Так, ребятки, всім хай-хай. І сьогодні ми з вами будемо робити уроки вместе. А я вже зробила англійську. Мені задали там три вправи, да. Три вправи задали. Я їх вже зробила. Так що так от. Там, в принципі, не було швидко, тому що там тільки це було два слова з цієї вправи. А зараз будемо робити з вами алгебру. З алгебри мені. Зараз я покажу, скільки скажу, скільки номерів. Три номера, короче, задали. Так що ми будемо делать? Завтра у мене ще самостійно з алгебри. Так що отак от. Так, я поки що буду робити, а ви наблюдайте, як я все пишу.
Допомоги цивільним.
Короче, я вже закінчила робити алгебру. Вот, я вже написала. Сюди до сюди. Ну, але небагато, в принципі. Зараз в мене осталась тільки українська. Що в мене видно даже? У мене осталась тільки українська література. Так що небагато. Вже прийшов геймер ще. Ми всіх вже наушник стоїть. Короче, зараз вже буду коліть, але я не знаю, що там. Треба подивитися, короче. Так. Короче, з Укрлітом треба прочитати перший розділ "Давня казка Лесі Українки", створити письмову порівняльну таблицю, характеристику поета та лицаря Бертольдо. Отак от. Такі от завдання. Три завдання, короче, надо сделать. Так, де це Укрліт? Так. Короче, я закінчила вже робити теж укрліт, я написала таку порівняльну табличку і прочитала перший розділ давньої казки. Короче, все. Урочки я свої сделала. Всього три уроки було. Що завтра в мене ще фізкультура і інформатика. Тобто такі уроки легкі. Що, ну, те, що нічого не треба робити. Короче, отак от. Так що всім бай-бай.